Днями до поліції Києва надійшло повідомлення про виявленого чоловіка з ознаками насильницької смерті в одному з під'їздів будинку Подільського району. На місці події оперативники Подільського управління поліції спільно з оперативниками Головного управління поліції з'ясували, що загиблий напередодні разом з колегою по роботі розпивали спиртні напої. Надалі між чоловіками виник конфлікт, в результаті якого господар квартири наніс кілька ножових поранень гостю, несумісних з життям. Слідчі затримали фігуранта та повідомили йому про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Судом обрано фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.